Небесна Сотня – прийнята в Україні збірна назва загиблих учасників акцій протесту Революції Гідності у грудні дві тисячі тринадцятого – лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Це протестувальники, які мали безпосередній стосунок до ідеї та акцій Майдану. Пам'ятний день Героїв Небесної Сотні встановлено указом Президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, в дев'яту річницю Помаранчевої революції, зібрався Євромайдан. Ним розпочались події, відомі нині як Революція Гідності. Розпочали цей рух саме студенти. Основною метою було повернення України до європейського шляху розвитку, долучення держави до правового й економічного простору Європейського Союзу шляхом укладення угоди про асоціацію з Є С, яку Віктор Янукович відмовився підписати. тридцятого листопада вночі відбувся кривавий розгін майданівців. Від сутичок постраждало сто дванадцять активістів і сорок п'ять журналістів. Дії влади викликали потужний масовий спротив. Вже наступного дня, першого грудня, на народне віче зібралося вже понад мільйон учасників. А восьмого грудня на Бессарабській площі було повалено пам'ятник Леніну. Протистояння учасників Революції Гідності тривало понад три місяці. За цей період середмістя столиці стало осередком масового спротиву громадян, що виступали проти чинної влади й антидержавницької політики, яку та провадила. Сумний список Небесної Сотні почав складатися двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинув активіст Майдану, вірмянин Сергій Нігоян. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло львів'янина Юрія Вербицького зі слідами тортур. До вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вже налічувалося дев'ять загиблих. У період із вісімнадцятого до двадцятого лютого загинуло та отримало травми та смертельні поранення найбільше протестувальників – вісімдесят осіб. двадцять вісімнадцятого лютого, дванадцять дев'ятнадцятого лютого, сорок вісім двадцятого лютого. Після двадцятого лютого ще двадцять. Усі вони ввійшли до пантеону борців за незалежність України.
Героями Небесної Сотні стали сто сім загиблих. Вони різні за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Серед них були успішні підприємці й пенсіонери. Найстаршому, Іванові Наконечному, було вісімдесят два роки, а наймолодшому, Назарієві Войтовичу, лише сімнадцять. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулося прощання із загиблими повстанцями, яких в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею.